Нові подробиці наступу під Курськом. Зе Ес У розширюють плацдарм, йдуть на АЕС у Курчатові. Російські пропагандисти в паніці, чекають на основний удар українських військ. Куди він буде спрямований, обговоримо за мить. Ви на «Фабриці новин», мене звати Ангеліна Швець. З'явилися подробиці наступу Зе Ес У на Курщині. Українська армія йде колонами на північний схід від Суджі у напрямку Великого Солдатського. Колишній радник губернатора Курської області Роман Альохін стверджує, що наші воїни задіяли трали для розмінування і пустили вперед танки та бронетехніку під прикриттям РЕБ. Причому зет-блогери пишуть про якусь нову систему захисту від дронів. Вона опублікувала відео, на якому видно, що Б П Л А окупантів глушиться і втрачає зв'язок, навіть не зблизившись із українською технікою. Пропагандисти скаржаться, що втрачають усі безпілотники, окрім оптоволоконних. Тому ведуть розвідку по-старому, біноклями. Так звані російські воєнкори стверджують, що мета Зе Ес У – прорватися від Суджі до Курчатова і захопити тамтешню атомну електростанцію. Проте це, на їх думку, не основний удар, а відволікаючий маневр. Де буде головний наступ, не знають. При цьому пабліки зет-блогерів рясніють повідомленнями, що через раптову контратаку Зе Ес У до Курської області буцімто терміново прибув заступник міністра оборони Ер Еф Ютуз Бек Євкуров. Український військовий Кирило Сазонов припускає, що це тільки додасть росіянам на місці хаосу в управлінні підрозділами. Водночас додає, що на Курщині точаться запеклі бої, тому інформація з передової надходить суперечлива. Проте більшість пабліків сходяться у твердженні, що Зе Ес У вже забрали під свій контроль щонайменше один населений пункт – хутір Бердин. Також там взяли перших полонених. Не згодні з оцінками аналітиків хіба що Міноборони Ер Еф. Там підтвердили атаку українського війська в Курській області. Однак запевнили, що нібито повністю знищили біля Бердина штурмову колону Зе Ес У. А саме два танки, машину розмінування і сім бойових броньованих автівок. Втім, жодних підтверджень командування ворога не надало. Тим часом видання «Астра» пише, що для цієї операції Генштаб Зе Ес У зібрав шість бригад і відправив їх в атаку уздовж траси тридцять вісім К нуль нуль чотири у напрямку Великого Солдатського. Російські воєнкори уточнюють, що загальне угрупування Зе Ес У розділило сили за напрямками. Мовляв, українська армія спробує ударити в стик Курської та Білгородської і Брянської областей. Пропагандисти припускають, що початкова мета наших військ – максимально розширити вже зайнятий плацдарм навколо Суджі. Наступне завдання – втримати його. А нові просування вглиб Курщини нібито стануть бонусом. Хай там як, провоєнні російські пабліки визнають: новий наступ Зе Ес У в Курській області – це не розвідка боєм, а повноцінна спланована атака. І вона вже приносить свої плоди. З'являється інформація, що після взяття під контроль хутора Бердин українські військові зайшли в селище Новосотницький. Там уже закріплюється наша піхота. Також українські бійці штурмували російські позиції в селищі Пушкарне. Крім цього, у мережі фігурують суперечливі дані про паралельний удар по Тьоткіному, щоб зайти в тил російським силам. Чекаємо на підтвердження.
Українські військові пабліки повідомляють, що першими під каток Зе Ес У потрапили загони кадирівців. Мовляв, вони сиділи в тилу і були не готові до прориву наших військ. Через це частина солдатів Ахмату потрапила у полон. Щоб хоч якось пригальмувати прорив української армії, командування Р Ф запросило резерви. Військовий із позивним «Тінь» повідомив про колону із сорока одиниць техніки, що їхала на поміч підрозділам Р Ф. Втім, окупанти допомоги так і не дочекалися, адже за інформацією українських військових пабліків, колону росіяни повністю знищили під Малою Локнею. Друзі, як вважаєте, з якою метою Україна розпочала новий наступ на Курщині і чи вдасться Зе Ес У втримати нові здобуті території? Чекаю на ваші відповіді в коментарях під відео.
Хороші новини з фронту. Українська армія пішла в атаку в Курській області. Спершу ця інформація з'явилася в російських зет-пабліках. Згодом її підтвердив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Зацитую. На Курщині великі переживання в росіян, бо вони були атаковані на кількох напрямках, і це стало несподіванкою для них. Сили оборони працюють. Кінець цитати. Контратаку наших воїнів прокоментував також Офіс президента. Андрій Єрмак натякнув, що загарбники в Курській області отримують по заслугах. Відреагували на несподівану операцію і військові. Наприклад, боєць, відомий як Бахмутський демон, стверджує, що наступ відбувається одразу на трьох напрямках. Лейтенант Зе Ес У із позивним «Алекс» теж підтвердив контратаку сил оборони, однак масштаб операції оцінити не взявся. Лише акцентував, що підрозділам Р Ф наразі не солодко. Інший військовий Станіслав Бунятов додає, що росіяни скаржаться не дарма, адже в українських бійців є перші результати, які саме не уточнив. Так звані російські воєнкори стверджують, що один із напрямків наступу сил оборони – це лінія Бердин-Велике Солдатське. Мовляв, українські бійці розмінували територію, розгорнули потужні системи РЕБ від російських дронів і пішли вперед. Деякі українські військові пабліки пишуть, що українським воїнам вже вдалося відбити у росіян населений пункт Бердин. Водночас екс-радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко закликав знизити градус ейфорії. Він зауважив, що до публікації зет-пропагандистів варто ставитися скептично, адже їхні пости написані ніби під копірку. Хоча і не відкинув варіант, за якого сил оборони дійсно масово пішли в атаку, і ниття окупантів виправдане. Особливо фахівець радить звернути увагу на нібито використання українськими бійцями нового потужного ребу, мовляв, такого раніше не було. При цьому відомий волонтер Сергій Стерненко повідомляє, що Росія паралельно теж пішла в атаку на Курщині. Колони загарбників рухають в бік державного кордону на Сумщині. За словами Стерненка, поки що в армії Р Ф немає значних просувань, але помітна тенденція до нарощування зусиль. А тепер із Курської області перенесімося на фронт в Україні. Там хорошого мало. У росіян є чергові просування в Кураховому, а також поблизу Дальнього і Шевченка. Водночас на Покровському напрямку окупанти захопили нові території біля Воздвиженки та Баранівки.
Паралельно підрозділи Р Ф просунулися в центрі Торецька. Натомість Зе Ес У відновили раніше втрачені позиції поблизу Кремінної Луганської області. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Проте на мапі Діпстейт просування поки що не вказано. Український генштаб відзначає, що на фронті за минулу добу відбулося сто сорок дев'ять бойових зіткнень. Найзапекліші протистояння точаться на Покровському та Курському напрямках. Водночас утримувати ділянку фронту в районі Курахового вдається в тому числі титанічними зусиллями сімдесят дев'ятої бригади. За словами військового Алекса, хлопці подекуди навіть контратакують. Цитую. Відверто кажучи, якщо б не вони, то Курахівський карман закрився ще давно, і фронт вже, напевно, був би по лінії Шевченко, Улакли, Зеленівка. Кінець цитати. Результат роботи наших воїнів яскраво демонструє статистика. За даними Генштабу, тільки упродовж минулої доби сили оборони відправили на той світ ще тисячу сімсот тридцять російських загарбників. Тим часом на Харківщині дедалі більше зростає загроза для Куп'янська. Російські війська стоять вже за два кілометри від міста. Проте близько тисячі жителів не хочуть евакуйовуватися. Про це каже очільник ОВА Андрій Беседін. За його словами, йдеться переважно про лівобережну частину Куп'янська, де досі проживає дев'ятсот жителів. Це здебільшого люди похилого віку. Вже понад три місяці там немає ні світла, ні газу, ні водопостачання, жодних соцпослуг, магазинів та аптек. Тому влада закликає мешканців подбати про власне життя і виїхати з міста. Чи дослухаються жителі Куп'янська, побачимо незабаром, а поки будемо стежити за розвитком подій на фронті. Шановні глядачі, підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх новин з передової.
Одразу скажу, що я не буду повідомляти якихось надмірних деталей про наші бої або про наші дії навіть там. Я лише переповім одну цитату від спілкування з кількома одразу джерелами. Я їх запитав, з плюсом чи з мінусом проходить, ну, вислухавши про всю, всі обставини того, що відбувається, я запитав, з плюсом чи з мінусом ви оцінюєте наші дії? Всі беззаперечно сказали з плюсом. Отож, про що цей плюс? Він про те, що найперше ми можемо, звісно, що констатувати. Український наступ на Суджі, поблизу Суджі в Курській області розпочався. Про напрямки його говорити не буду, але тут нічого заперечувати. Колони української техніки, ворожі безпілотники знімали і показували. Відео ворожі безпілотники знімали з пересуванням наших механізованих частин, показували для пабліку. Є такий дещо незрозумілий момент, з одного боку, що наші офіційні особи не коментують відкрито і не показують відео, не перебивають інформаційний фон того, який показує Російська Федерація. Вчора росіяни навіть такі фейки постили, що показували, мовляв, розбиту колону нібито нашої техніки. По-справжньому це фотографія з-під Вугледара з зими двадцять другого двадцять третього року, коли там тонули російські морпіхи під Вугледаром, і от використали це фото росіяни на своїх пабліках деяких, щоб розігнати паніку серед українців, показавши, що ніби, ну і, вочевидь, перемогу серед своїх, щоб показати, нібито українські війська були розбиті на Курщині, ось всі ті колони, які я показував, зокрема, ось цю. Ну, відповідно, точно, що ми можемо говорити, наступ розпочався. На жаль, не вистачає нашого заповнення інформпростором з наших офіційних джерел. Є один із підрозділів Горн Груп, які показали лише один епізод своїх боїв. Я не кажу, що це правильно чи це неправильно, але однозначно реагувати на те, що ворог забирає за собою цей інформаційний простір, ми якось маємо. Отже, Хорн Груп виклали буквально, ну, ні про що, скажімо так, епізод відео, де відбувається супровід групи, штурмової групи одного зі штурмових полків на бронемашинах, якого саме повідомляти не буду. Взагалі, я хочу наголосити, що сьогодні я не збираюся, хоч і відносно, скажу так, не, не можу сказати, що в повній мірі, тому що в повному обсязі не впевнений, що Генштаб володіє ситуацією, але сподіваюся принаймні на це. Але я відносно володію ситуацією того, що відбувається на Курщині, але скажу так, у нас, друзі, є успіхи, і не дарма показуються ось ці штурмові дії, зокрема від Хорн Груп, які супроводжували безпілотниками всі ці пересування наших штурмовиків. Але е, я не буду казати, де ці успіхи є, я не буду казати, скільки населених пунктів, чи захоплені якісь населені пункти, чи відбиті якісь позиції. Не буду називати номера підрозділів, які е, там беруть е, участь, ніяких сіл, ніяких інсайдів, нічого такого я не повідомлю, окрім е, певного висвітлення е, з двох сторін, скажімо так, тих подій, що відбуваються. Наші війська у наступі. Це факт. Наші війська мають успіхи. Повірте мені, це також факт. В наступі і росіяни. І от про це я буду говорити. Про ризики, загрози та небезпеки. Тому що про перемогу говорити солодко, але не потрібно бігти поперед батька в пекло, тому що однозначно, а, можеш нашкодити, б, потім можеш нашкодити двічі, з огляду на те, що перемога не відбудеться і буде дуже велика гіркота поразки. Тому я буду говорити про дії противника більше, але один позитивний момент про наші дії все ж таки я відмічу. Це те, від чого волають зараз там росіяни, від роботи нашого українського ребу, цих механізованих частин, які брали участь у наступі і беруть, і продовжують їх брати. Отож, перше відео — демонстрація дрона, який, це еф пі ві-дрон, який має уразити нашу техніку. Ви бачите, що з ним відбувається. Та сама історія з розвідувальними дронами. А, ні, це також еф пі ві-дрон. Так само, щоб уразити нашу техніку, він просто гаситься. Дуже потужно працює РЕБ на цьому напрямку наших підрозділів. Єдине, що може працювати у противника, це еф пі ві на оптоволокні.
І це така, ну, вочевидь, прояв того, що дуже непогано підготувалися наші війська до цих контрштурмових дій. Росіяни там сидять, хничуть на своїх пабліках, що та почекайте, можливо, це не напрямок головного удару, який відбувається зараз на Курщині з боку Збройних сил України. Можливо, удар може бути де-інде. Вони там поширюють інформацію по своїх джерелах про те, що на Харківщині, мовляв, є концентрація наших військ. Знову ж таки, нічого подібного коментувати я не буду. Нехай це, це залишиться до відання нашого Генерального штабу, що і як потрібно реагувати. Департамент стратегічних комунікацій, Стратком Зе Ес У мають ці відповідні речі робити, тому що ми в блогерській спільноті маємо точно не нашкодити. Але, відволікаючи це, чи основний маневр, схоже, не знають навіть і росіяни, тому що вчора в ході ось цієї наступальної акції Збройних сил України до Курська прибув високопоставлений чоловік з Російської Федерації. Це заступник міністра оборони Юнус Бек Євкуров. Він на фото поруч із виконуючим обов'язків губернатора Гінштейном, курським губернатором. Вони опублікували це фото, і це от один з ключових російських воєначальників, який прибув. Тому я думаю, що вони доволі серйозно сприймають Курщину, і ще більш серйозно будуть сприймати з огляду на те, що, ну, у них є певний рівень сюрпризів та загроз, який їх там чекає.
Курська операція так є важливою складовою, це якби є стратегією навіть так під час перемовного процесу. І ми бачимо, що Збройні сили України пішли у наступ на територію Курської області. Так от, як ви вважаєте, чому саме зараз це якось пов'язано знову ж таки з інаугурацією чи ні? Чому ми не наступаємо тоді на Сході, а саме на Курщині?
Это э, связано непосредственно с Блинкеном, потому что его папа, мало кто же об этом знает, отец Блинкена непосредственно участвовал в Будапештском меморандуме, по которому у нас забрали ядерное оружие. Потому Блинкену у папы надо спросить: папа, что ты там налепил тридцать лет назад, что у нас украинцы остались абсолютно голыми и босыми перед ядерной, перед двумя ядерными державами, тремя, если Китай туда брать. Китай, Северная Корея и Россия. Еще где-то там болтается тот же Иран. Потому это вопрос к Блинкену и к его папе. <clears throat> Потому вот, вот пусть там сначала разберется, что он имел в виду. А вопрос по поводу курского направления, причем здесь вообще какие-то переговоры или мирные действия. Движение в сторону Москвы в крайне пуганых идиотов, до третий год мы о нем говорим. Здесь ничего вообще с мирными механизмами не связано, наоборот, развиваем, раскрываем новое направление. Сырский сломал архитектуру фронта, развернул на север, в сторону Москвы. Сейчас бы еще головы развернуть наших генералов, которые почему-то смотрят на юг. Вы видите, что летит все в сторону Северного Кавказа.
Ну а что на Москву не полететь? Ну, несколько там беспилотников прорвалось на Смоленске, на Усть-Луг, ну так это в сторону от Москвы, это западнее, Москва чуть восточнее, северо-восточнее. Надо наконец-то уходить от этих, эм, от этих договоренностей по Москве. Вопрос, кто их, кто их запустил, и начинать работать по всем предприятиям, по всем механизмам, по которым Россия откачает нефть, качает доллары, кто бы за ними ни стоял, Абрамовичи, Ротенберги или еще кто-нибудь из этой мешпухи хабадной, это их проблемы в конце концов. То есть и работать надо на уничтожение, уничтожение в нефтеперерабатывающих заводов, нефтяных терминалов, газовых труб и так далее и тому подобное. Потому вопрос вообще, вопрос и к нашим генералам в том числе, а что у нас такое, что это за такая корова, интересно, священная. То есть некоторые предприятия, некоторые нефтепроводы, газопроводы, Москва почему-то они вообще не поддаются удару. Вопрос к нашим понятно, но, естественно, вопрос к этим хозяевам всего этого, всего этого добра. Не путать только с израильским народом. Почему же израильтяне нам помогают, простые израильтяне помогают больше, еще и борются, получается, со своими вроде как соплеменниками, только интересно, нашими руками. Потому вопросы эти есть, они просто задаются, я почему их задаю? Их надо расследовать, надо понимать, почему несколько месяцев ни один эн пэ зэ, кроме там один, по-моему, Новошахтинский, то, по-моему, просто пролетал мимо, беспилотник упал. А ни один эн пэ зэ не сгорел. Почему труба, наконец, аммиакопровода не разобрана? Мы ее отдаем россиянам, они же вдоль трубы идут в районе Купянска. С Валуек идет труба на Купянск, в районе Купянска узлового, там южнее чуть переходит на правый берег. Они идут вдоль трубы, а мы отдаем ее практически, ее зачистив и влив туда миллионы гривен на ее восстановление. До сих пор не перекрыта труба газового потока, не разобрана труба. Но кто слышал о том, что начали газовые трубы разбирать? Остановили же газ, движение газа, разбирайте. Не разбирают, а я так думаю, что еще до сих пор качают там однодневные некоторые, по однодневным договорам, там есть такая возможность, могут качать. Почему труба, допустим, нефтепровода «Дружба» не разобрана? Мы до сих пор качаем нефть кому? Орбану. Орбану нефть качаем, российскую нефть, а в обратную сторону Орбан платит россиянам доллары, и довольно-таки не один миллиард долларов по году. А вот эти вопросы все еще есть. Так это вопросы к кому? Вот приедет Келлог, к нему, так к нему тогда вопросы их и, задавать, и надо и задавать. А какие мирные, о чем мы еще войну не, заво... не довоевали, так сказать. Мы, я больше скажу, мы ее даже не начинали еще реально.
Потому что реальная война начнется тогда, когда будут разобраны все российские трубы, к которым мы имеем отношение. Когда будут уничтожены в европейской части все российские нефтеперерабатывающие заводы, Новороссийский терминал, Усть-Лугский и все остальные. Когда будут пересмотрены некоторые моменты, связанные с участием российских Ротенбергов через Фирташей в наших предприятиях. Или задача российским войскам, которые ставят вот такие Ротенберги, только еще раз повторюсь, не путайте с израильтянами, они никакого отношения не имеют к тем людям, которые нам в Израиле помогают. Так вот эти Ротенберги с Абрамовичем какое отношение имеют к постановке задачи российским войскам, которые сейчас идут просто тупо на захват как раз предприятий в основном, которые нужны вот этим Ротенбергам. А Ротенберг построил Керченский мост. Куда? В Крым. До этого россияне туда захватили, сейчас Ротенберг там подгребает некоторые такие хорошие предприятия. Кстати, тот же крымский титан Фирташа. Еще раз повторюсь, там сначала Могилевич стоял, а скорее всего сейчас уже Ротенберг стоит. И так далее и тому подобное. Куча этих вопросов есть. Мы так мы войну еще не начинали из реалий. Если ее начать по-нормальному, мало не покажется. Не россиянам, опять же, россияне убегут, Абрамовичам и так далее и тому подобное. Тем, кто рулит Россией и которые принимают реальные решения на выполнение боевых задач. Мы же видим это, куда российские войска поперлись. Не на север в обход, на обрез Покровска, а с юга на Шевченко, на литиевое месторождение, а дальше на Красноармейскую запад. Ну что тут непонятно? Ясно, какие задачи стоят и, и для чего. Потому что с точки зрения военной они сейчас, сейчас делают неграмотно, ну вот исходя из всех задач, если бы военные ставили задачу, а не Ротенберги с Абрамовичем, они выполняли ее сейчас по-другому. Но сейчас уже попали в довольно-таки серьезные проблемы.
Романе Григоровичу, я повернусь до Курської області, все ж таки з воєнної точки зору, що ви можете на сьогоднішній день сказати, тому що якби, ну, багато, знову ж таки, аналітиків, ваших колег, ви військові, говорять про те, що не потрібно наразі якось детально коментувати, давати якісь свої прогнози, так, ем, тому що якби працюють наші Збройні Сили України, тим не менше, от аналітики Американського інституту вивчення війни вже говорять про те, що З С У там прорвалися у трьох районах, і говорять про те, що коли вони, власне, наступали, так, росіяни не могли нічого зробити, тому що так добре працювали, знову ж таки, на наші РЕБ. І в пабліках російських вони не розуміють, власне, чи це основний напрямок удару, чи це якісь відволікаючі маневри, і говорять про те, що ми можемо розвинути свій наступ і на території, може, і Брянської області, а може, і Білгородської. От те, що ви можете на сьогоднішній день сказати щодо цього наступу.
Ну, не только на Брянской, на Белгородской, еще и на Приднестровье. Сейчас очень выгодная позиция по Приднестровью отработать. Также форсирование Днепра по левому берегу возможно однозначно. А потому направлений как минимум пять, это минимум, а так реально пять-семь направлений, которые однозначно прорабатывает наш Генштаб. Причем для выполнения задач оперативного разрабатываются несколько тактических направлений, по которым выполняются формирующие операции, все по всем сразу направлениям. А какое уже будет основное, я вам больше скажу, сейчас об этом никто не знает. Не наш Генштаб, они отработали все направления, а Сырский будет принимать решение по основному направлению только после того, как будут выполнены вот эти формирующие операции, когда будут проведены разведки боем, когда будет получена информация о плотности войск российских по направлениям, она будет обработана, а после этого только будет приниматься решение, какое из пяти-семи направлений будет выбрано основным. Куда пойдут оперативные резервы, которых еще до сих пор нигде не видно, ну то есть их еще нигде нет. И на одном из направлений, тем, по которым сейчас ведутся боевые действия, ни на одном оперативных резервов нет. Так вот, оператив... основное направление будет там, куда пойдут оперативные резервы. На это будет не сегодня, не завтра, не послезавтра. Это формирующие операции могут проводиться полторы-две недели, в зависимости от реакции противника. Тут же танго вдвоем, тан- танец вдвоем. Надо посмотреть, как противник отреагирует на эти действия и дальше начать двигаться. Если сейчас они никак не отреагируют, как вот сейчас, они же на, на, на данный момент никак не отреагировали на наше контрнаступление по Курскому направлению. Оно не, не глубокое, там три-четыре километра по некоторым позициям, но тем не менее реакции никакой. С, с Восточного фронта резервы не сняты. Максимум там по, по, полетел на это направление один из замов министра обороны, ну, толковый вроде зам, но тем не менее действий на линии боесоприкосновения земле действий никаких россияне до сих пор не провели. Потому реакции нет, можно сказать, реакции ноль. И сейчас у Сырского будет такой целый веер по принятию решения, куда направлять оперативные резервы. Еще раз повторюсь, от Приднестровья до Брянщины. И любое из этих направлений может быть еще оперативным на глубину до тридцати, сорока, пятидесяти километров, в зависимости от количества сил, средств у нас, выделенных под эту задачу, и от противодействия противника.
Вооруженные силы Украины начали продвижение в Курской области. Украинские войска, как утверждается, пошли в наступление к северо-востоку от Суджи в направлении Большого Солдатского. И украинские военные паблики это подтверждают, осторожно. И господин Ермак тоже у себя в телеграм-канале. Ну, собственно,
Российские подтверждают, Z-военкоры уже воют, Юр.
да, да, да. Более того, кстати, что интересно, помимо вот этой истории с Курской областью, вот оценку этому тоже хочу вас попросить дать, еще российские Z-военкоры о чем пишут?
Z-военкоры уже воют.
О том, что вооруженные силы Украины готовят наступление на Белгородскую, Брянскую и, ну вот, собственно, Курскую область, я так понимаю, что сегодня они уже пошли. Что думаете?
Первое. Владимир Зеленский в прошлом году четко поставил задачу вооруженным силам Украины, как вы помните, перевести войну на российскую территорию, то бишь на все приграничье. Брянская область, Белгородская область, Курская область – это все российское приграничье. И от этих областей исходит колоссальная угроза, так как там сосредоточены российские войска и российские средства, силы. И это означает, что для того, чтобы Россия не била по территории Украины, не перла, не использовала различного уровня боеприпасы, снаряды, системы, ее необходимо подвинуть оттуда, от ее канонических земель куда подальше. Понятно, что если заполыхает все приграничье, не только Курская область, для Путина это будет еще один колоссальный удар, и он будет вынужден идти на какие-то более радикальные шаги, значит рисковать, значит повышать ставки. Вопрос в том, что, как мы уже сами выражались ранее, Путину нечем больше крыть. Другое дело, что в последнем интервью The New York Times Блинкен сказал, нынешний госсекретарь США, это было последнее его интервью, что Путин был готов нанести ядерный удар. Быть может, он снова расчехлит свои ядерные ракеты. Другое дело, а кто ему даст? Понимаете? Думаю же, Путину никто не даст. Но дело не в этом, Юр. Понимаете ли, в чем дело? То, что мы видим в Курской области, это еще один черный лебедь для Путина. Ну вот началось. двадцать пятый год только наступил, только все пошло. И вот еще один черный лебедь прилетел. И заметьте, эти птицы становятся все больше, больше, больше и больше. Этот черный лебедь под названием Курск побольше азербайджанского пассажирского самолета, который Путин уничтожил буквально в минувшем, в конце минувшего года, не извинившись перед этим ни перед казахами, ни перед азербайджанцами. Я уже молчу про россиян, которых он тоже укокошил там, в этой авиакатастрофе. Но что сейчас происходит в Курской области? Да, вооруженные силы Украины идут в наступление. Посмотрим, каким это наступление будет, ограниченным, неограниченным, что получится. Однако это показывает, что у России нет там сил и средств для того, чтобы сдерживать. У России не хватает потенциала, чтобы отбить Курскую область и высвободить ее. Ведь Путин поставил четкую задачу. В очередной раз освободить Курскую область до дня инаугурации Дональда Трампа до двадцатого января. Он ее не освободит. Планы похоронены. Планы Путина похоронены. Вооруженные силы Украины их похоронили в Курской области. Мы не знаем, что будет дальше с Курском. Мы не знаем, что будет твориться дальше с этим регионом, со всем российским приграничьем, хотя я предсказываю, что оно заполыхает. Что война перебросится и масштабируется на все эти территории, которые вы перечислили. Брянская, Белгородская, Курская области Российской Федерации. Но это также показывает, что Путин к переговорам подойдет практически ни с чем. Он может чертить свои квадратики, он может говорить три на четыре, четыре на пять, пропаганду Соловьев может вешать лапшу на уши Собчак, Симоньян и со всеми остальными, всем россиянам для внутренней аудитории. Но на Западе понимают, что Путин не добивается должных результатов и более того, что эта Курская область теперь является разменной монетой. И Путину придется Первое, признать тот факт, что он не в состоянии освободить Курскую область. И второе, ему придется договариваться с Украиной и с Западом о том, чтобы Курская область была обменена на украинские оккупированные территории, канонические украинские земли. Хотя мы должны сказать, что и Курская область когда-то принадлежала Украине. Поэтому, знаете, тут тоже как бы, чем дальше он загоняет себя в угол, в тупик, тем больше будет дальше возможностей для переговоров, хотя он это пока и не понимает. Но Курск Владимир Путин проиграл. Более того, он Курск слил. Когда он назначил губернатора Хинштейна, главного стукача Москвы и Российской Федерации, губернатором, исполняющим губернатором врио Курской области, он уже тогда подписался по тем, что он не может освободить Курск, Курскую область, что он наплевал на курян, что он потенциально пустил их в утиль, и что теперь он будет уничтожать свой народ, своих курян, бомбя их каждый божий день, сжигая их дома дотла, и что курянам некуда возвращаться благодаря Владимиру Путину. Потому что это именно он лишил курян их домов, их земель, их будущего. Вот и все. Поэтому курское наступление, я думаю, что оно будет масштабироваться, набирать будет обороты. И, конечно, мы с вами очутимся в ситуации к двадцатому января, к двадцать первому, когда Трамп анонсировал, что что-то должно произойти в переговорном процессе, как он говорил, за двадцать четыре часа. Но мы с вами понимаем прекрасно, Юра, что до двадцать первого января Путин лишится еще одного своего главного козыря.